Ураган та Енергія обмінялися перемогами у півфіналі Екстра-ліги. У одній другій плей-офф футзальної Екстра-ліги зійшлися непоступливі суперники – франківський «Ураган» та львівська «Енергія». Дракони змогли здобути непросту перемогу в першій грі 3-2 завдяки дублю капітана Петра Шутурми та голу Станіслава Моспана. Але енергетики не склали зброю і дали бій у другому поєдинку. Рахунок у матчі на 11-й хвилині відкрив Андрій Британ. І саме 1-0 трималися більшу частину поєдинку. Але наприкінці другого тайму львів'яни спромоглися на камбек. Спершу на 37-й хвилині Легензевич зробив рахунок рівним, а за 57 секунд до кінця другого тайму Зварич вивів Енергію вперед. Тим не менше, «Ураган» зміг врятуватися в основний час завдяки голу іншого Грицини – Миколи. 2-2, і матч перейшов в екстра тайми, які, щоправда, не визначили переможця. Тому доля цього енергетичного дербі визначилася у серії післяматчевих пенальті. А там дався взнаки досвід Володимира Кардаша, який відбив удари Михайла Грицини та Станіслава Моспана.
В серії пенальті трошки нам десь не пощастило, бо всі площини воріт били, і майже кожен удар Енергії торкався нашого воротаря, і тому шкода, що сьогодні, ну, удача була не на нашому боці, будемо працювати, і нас очікує цікавих два матчі у Львові. Проаналізуємо помилки і будемо готуватись до непростих, але вважаю, що з такою грою треба покращити реалізацію, покращити гру в захисті. Ми будемо налаштовуватись тільки на перемогу.
Відтак серія, що триватиме до трьох перемог однієї з команд, переїжджає до Львова. У іншій півфінальній парі Хіт здобув дві перемоги над Скаяпом. За підсумками першої зустрічі рахунок став 5-2, а в другій чинний чемпіон вирвав перемогу на останніх секундах завдяки влучному удару Сірого 4-3. Прикарпаття-ЗСУ вдома мінімально перемогло Вікторію. Після гостьової нічиєї з лівим берегом підопічні Олега Рипана перебували на шостому місці в групі. Команда з Івано-Франківська набрала непоганий хід наприкінці сезону. Відтак господарі поля прагнули переможно завершити і останній домашній поєдинок в чемпіонаті. Та й суперник був підходящий для цього – Вікторія. Утім, більшу частину матчу пройшла без моментів, а сама гра була повільною і без загострень. Здавалося, що поєдинок так і завершиться без голів, але господарі все ж змогли вирвати перемогу. Василь Цуцюра з-за меж штрафної буквально прошив голкіпера Вікторії 1-0. У підсумку мінімальна перемога Прикарпаття, яка вивела команду з Івано-Франківська у топ-5 чемпіонської групи.
Враження двоякі, знаєте, як є радість, дуже велика радість від перемоги, що ми сьогодні виграли, але є десь незадоволення якістю гри. Дуже багато браку, дуже, дуже. Ми хочемо, ну, знаєте, професійний спорт — це, ну, на першому місці результат. Він зараз у нас є. Ну, хочеться, щоб хлопці додавали в качестві гри, в якості.
Вихідними були зіграні матчі 18-го туру футбольного чемпіонату Івано-Франківщини. Зокрема, у франківському дербі знову була сильнішою Рівера 1908 ФАП. Цього разу команда Ярослава Матвієва перемогла Прикарпаття Тепловик з рахунком 4-1. Голами у складі переможців відзначилися Неледва, Максименко, Коновалов та Шкварилюк. Натомість у Коломиї місцеве Покуття переграло Бескид 2-0, а чернігівський «Ураган» завдяки виїзному розгрому Долинського нафтовика 4-1 продовжує медальну гонку. Калуська Гарда здобула три технічні очки, адже мала зіграти проти Карпат з Брошнев-Осади, які знялися з першості. У турнірній таблиці без особливих змін Покуття та Гарда зробили по одному кроку угору, тоді як «Ураган» продовжує медальну гонку. Завершальний матч 18-го туру відбудеться у середу 22 травня. У Городенці Пробій прийматиме Благо Юність. Натомість повноцінний 19-й тур пройде найближчих вихідних. Жіноча збірна України з баскетболу 3х3 переможно завершила свої виступи на олімпійському кваліфікаційному турнірі в угорському Дебрецені. В матчі проти збірної Тунісу українки здобули впевнену перемогу з рахунком 21-8. 8 очок на рахунку Кристини Філевич, по 5 пунктів здобули Мір'ям Гурніле та Оксана Молова. Утім, поразки у двох попередніх зустрічах від Польщі 18-21 та Німеччини 7-9 не дозволили підопічним Юрія Процюка потрапити у наступну стадію змагань. Попереду у збірної України участь у етапах жіночої серії, а також кваліфікація на чемпіонат Європи. За словами головного тренера Юрія Процюка, наразі задача національної команди – фінішувати у топ-20 світового рейтингу і повернутися на чемпіонат світу, де українки востаннє грали в 2019 році. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал 402.